Прифайного, благословенного і чудового дня п'ятниці, товариство. Вас вітає Дрогобич, реабілітаційний центр Назарет. Просто, коротше, треба буде, напевно, окреме відео зняти відгук про те, що тут відбувається, які файні речі. Слава Богу. Потім розкажу. Сьогодні п'ятниця, навчаємося з доброї книжки або фільму. Та саме нині буде знову проповідь єпископа Миколи Лучка, де він говорить про мир. На основі притчі про е, цю історії оздоровлення чоловіка біля Витезди, біля цієї купальні. То він питається, правда, Ісус чоловіка, чи ти, що ти хочеш? Не? Чи, чи ти хочеш оздоровлення, що ти хочеш? І єпископ так класно поставив це питання, чи ти хочеш миру? От триває війна, правда, тоді відео тривало два місяці, тепер вже понад два роки, повномасштабна. То він каже, чи ти хочеш миру? То, то очевидно, що ми всі, ми всі скажемо так, ясно, що я хочу миру. Але він наголошує, мир – це Ісус. Ісус каже, я прийшов, щоб мир вам дати. Ні, мир вам, мир вам даю. Новий стан, нове пережиття, нове, нову реальність. Мир із Богом, мир між людьми. Тобто мир – це Ісус. То ми кажемо так, або, або часто чуємо так. Ні-ні-ні, мир то ми хочемо, а Ісуса нам не треба. Будьте добрі, з Ісусом собі самі. Послухайте, але мир – це і є Ісус. Коли ангели прийшли, коли Він народився, то ангели що казали? Слава на висотах Богові і людям на землі, мир людям доброї волі. Ні? Тобто мир буде дійсний, бо народився Він. Тобто треба колядувати, треба про це говорити. Народився той, хто і є миром, хто і є примиренням. Ісус. І тому будьте обережні, бо війна закінчиться. Слава Богу, з сьогоднішнім днем вона ще наблизилася, і перемога наблизилася завершення війни. Але чи буде мир? Чи буде Ісус у твоєму житті? Чи буде твоє життя з Ісусом? Чи буде твоє життя огорнене справжнім миром, який дає лише Ісус? Бо, пам'ятаєте час? Був час без війни до чотирнадцятого року. Але чи був мир? Тому запросіть його сьогодні, закличте Ісуса. Насамперед влаштовуємо ось тут мир, щоб він настав і ось тут, і навколо нас. І тоді, здається, будемо мати справжній ресурс, як дойти до перемоги, і справжній Ісус, ресурс, Ісус, справжній Ісус ресурс, як наповнитися миром і як цей мир роздавати і поширювати. Давайте. Майтеся файно. Мир вам!